Як завжди, щиро ваш дімастий українець. Зараз, знаходжуся в магазині музичних інструментів, як ви бачите, відповідно буде логічно спробувати тут відтворити гармонію цвірку на я спробую, а ви оцінюйте, якщо не сподобається, будь ласка, тухлими помідорками в мене не закидайте. А якщо сподобається, то слухайте, кайфуйте, насолоджуйтесь. Субтитрувальниця Оля Шор